Соціалям не дає дозвіл на проходження інтеграційних курсів. Про це е, написали дуже багато людей моїй мамі в коментарях, тому що вона поділилась новиною, що вона все-таки пішла на інтеграційний курс, незважаючи на те, що вона пенсійного віку. І ми отримали цей дозвіл від соціаляму, і я поясню чому. Справа в тому, що коли ми написали запит на проходження інтеграційного курсу, ми обґрунтували це дуже серйозними речами. В першу чергу мама написала те, що вона була в лікарні два рази і в неї був е, мовний бар'єр. Про мовний бар'єр навіть пишуть у виписці, коли ти е, знаходишся в лікарні, то потім тобі дають виписку, і там пишуть, що був мовний бар'єр. Це є одним із вагомих аргументів, чому ти можеш просити інтеграційний курс. Так само ти можеш заявляти, що тобі нема куди повертатися в Україну, і ти хочеш тут залишитися, незважаючи, що там тобі шістдесят п'ять чи сімдесят років, ти все рівно будеш тут жити надалі. Тому <clears throat> це може бути обґрунтуванням, чому ти хочеш піти на інтеграційний курс. Незважаючи на те, що старшим людям не обов'язково отримувати сертифікат бе один, тому що їм не потрібно йти на роботу, вони пенсійного віку, але базові знання інтеграції, мови це є обов'язковим. Тому, якщо ви думаєте, чи йти, чи не йти, або якщо Соціалямт не дає вам дозвіл на інтеграційний курс, напишіть ще раз і обґрунтуйте це тим, що вам обов'язково піти на інтеграційний курс, бо раз, два, три пункти. І тоді <clears throat> вам дадуть, я впевнений.